Проект з водозабезпечення мешканців Новогродівської громади – чергове реагування благодійного фонду «Карітас Маріуполь» на нагальні потреби місцевих. Запорізька фірма «Аквія», що надає установку для очищення води новогродівцям, до громади уже завітала вдруге.
Тут вода є е, насичена, перенасичена солями і непригодна до вживання, як питна вода. Е, Саме в цій установці проводиться механічна обробка води і е, е, системою обратного осмосу, яка дає можливість вживати людям е, чисту, качественну о, питьову воду.
До громади мобільна очисна установка приїжджає на декілька днів, і за цей період вдається обробити близько п'ятнадцяти тисяч літрів води.
Е, Виходить е, п'ятсот літрів за годину ця установка виробляє вже е, чистої води. Е, Ну, як бачите, підключаємо е, до е, скважини. Зі скважини ця вода потрапляє в установку, вона проходить механічну обробку і е, з осмосом обробляється, тобто вже на виході ця вода є придатним для пиття.
Умови проекту потребували облаштування спеціального приміщення для тимчасового збереження води та наявність потужної свердловини, з якої технічну воду доводитимуть до стану питної.
Коммунальное предприятие К П «Коммунтех» было пробурена скважина на территории нашего предприятия. На данный момент вода, которая поступает в скважины, фильтруется мобильной фильтровальной станцией. Затем она наполняется в емкости. В емкости она дополнительно озонируется, вот, что дает, делает ее более чистой и безопасной для использования. Затем э, нашими сотрудниками эта вода развозится в наиболее удаленные точки нашей громады. Это Галициновка, Михайловка, Николаевка, где с удовольствием, скажем так, потребляется нашими жителями.
Замдиректора комунального підприємства зазначає, що очищена вода успішно пройшла лабораторні перевірки та має дуже високу якість, що сприяє збільшенню попиту серед мешканців. Тому у планах розширити перелік сіл громади, де місцеві матимуть змогу отримати очищену воду.
Есть такие планы, вот, но это будет зависеть от того положения, которое, в котором мы сейчас находимся. Если будет безопасно, конечно, мы планируем в дальнейшем сотрудничать, чтобы выезжало уже непосредственно в села.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з Новогродівкою спеціально для Капрі Ньюс.